Так, отут, подивіться, будь ласка. Я прийшла о 14 годині 00, оскільки ходила в податкову здавати звіти. Забиті двері цвяхами, я відкривати ключом. Доброго дня всім громадянам, які слухають це інтерв'ю. Я займаюся громадською діяльністю, правова автодопомога, громадська організація. Я її засновником є, а також займаюся адвокатською діяльністю в місті Дрогобич.
Назвіться.
Мене звуть Ловінська Світлана Степанівна, проживаю в місті Дрогобичі і здійснюю цю діяльність в кабінеті зараз номер 2 готелю «Тустань» або КП «Туристичний комплекс Дрогобич», директором якого є Микола Олексійович Крук. У 2015 році мною було придбано приміщення, яке тут за стіною є, під офіс. Мені це приміщення згідно сесії Дрогобицької міської ради, якщо ми вийдемо на вулицю, я покажу ці два кабінети, дали дозвіл на приватизацію цих приміщень. Після того, 20 листопада цього року, рішенням виконавчого комітету було надано дозвіл зробити реконструкцію цього приміщення, тобто шляхом демонтажу вікна і встановлення дверей, щоб можна було людям заходити окремо в це приміщення з вулиці. Ми зараз туди підійдемо. Оскільки Микола Олексійович став чинити всякі перешкоди разом зі своєю командою, своїм заступником Олегом Васьківим, і ще один тут є працівник, то ли він електрик, то він столяр, я не знаю, пан Іван. Вони втрьох стали чинити мені всякі перешкоди на виконання рішення виконкому про реконструкцію. 16 листопада я наняла працівників, були завезені будівельні матеріали, це унітаз, плитка, вікна нові були завезені, було завезено двері, які встановлені, броньовані двері були завезені, наняті працівники, була декларація вже про початок будівельних робіт, всі дозвільні документи. Про це було попереджено міську раду, що є всі дозвільні документи, яка і дала всі ці дозвільні документи. І коли вже повністю демонтували віконний пройом і залишилося демонтувати частину вже пройому, щоб встановити двері, круком було вирвано, отут є, якраз якщо підійти, тут є, бачите, от оцей от щиток, в якому за мої кошти було також, це все за мої кошти, нові, я не знаю, як вони правильно називаються, прилади ці встановлені, і це було підключено світло, і у мене було в тому офісі лічильник, який є сублічильником в цьому приміщенні.
Фіксує спожиття
Так, я повністю оплачувала воду, спожиту енергію, повністю всі комунальні послуги. Безпричинно, коли для того, щоб мене можна було цей офіс обікрасти, тому що тут було навезено порядку на 100 тисяч гривень будівельних матеріалів. Я завезла двома машинами всі будівельні матеріали, двома бусами, для того, щоб потім не довозити, оскільки в мене немає особистого такого транспорту, який би ці будівельні матеріали завіз. Це було о 15:30, я сьогодні це зафіксувала в міліцію, 16 листопада. Отут вирвано все повністю, все, якщо це от відкрити проводка. Ті працівники, які були наняті, стали працювати, і світло було вирвано. Я для того, щоб заходить ніч, це вже все-таки пора темна становиться, щоб закінчити, вставити ті двері. Ми тоді, оскільки цей офіс орендується громадською організацією, засновником якої я є, кабінет номер 2, я попросила, щоб світло провели мені, кинули туди просто провід, щоб ми могли вставити ті двері. Пізніше ми підходили до Миколи Олексійовича, і голова громадської організації цієї Ловінський Денис, мій син, підходив до Миколи Олексійовича, щоб він не чинив перешкоди працювати, робити ремонт, і щоб він не чинив перешкоди нам здійснення громадською організацією і мені також, крім того, і адвокатської діяльності. Микола Олексійович сказав, оскільки ви не укладали договір на відшкодування витрат, ви заплатіть за рік, заднім числом, заплатіть за рік за воду, за світло, за відшкодування податку на землю заплатити 62,50 за хождіння по цих коридорах. Я взяла квитанції, мені принесли були аж в грудні місяці, і я в грудні місяці всі заплатила 3500 гривень. Заднім, виходить, ці квитанції вони мені наштампували заднім числом.
Ви маєте їх?
Так, вони всі в кабінеті цьому зараз опечатаному закриті, і в мене кожна копійка була оплачена за відшкодування витрат, за світло, за воду, повністю які ці податок на землю, все, що є. Я це оплатила, і мені Микола Олексійович, моєму сину, і мені сказали, оскільки у вас немає тепер, ви заплатили заднім числом за цілий рік 3,5 тисячі гривень, я вам не буду заважати здійснювати як громадську діяльність, так і адвокатську діяльність. Вчора цілий день я була на роботі. У мене на стажуванні зараз проходить Христина Яцюк, яка є юристом. Вона пробує стажуватися як у помічника адвоката. Ми сьогодні прийшли аж о другій годині, рівно другій годині. Я прийшла під офіс, офіс опечатаний. І я незрозумілих причин думаю подивитись, що таке. Я відкривати ключем цей офіс Ключ відкривається, але офіс забитий шурупами, як ви бачите, з двох сторін і опечатаний. Печатка на тому офісі, підійдіть, будь ласка. Я мусила тут прибити на цей офіс фішку адвокат, оскільки мене не могли люди знайти, оскільки там є ремонт, а я здійснюю ще громадську діяльність. Офіс опечатаний, і ви подивіться, ні дати немає, немає якогось складу, якоїсь комісії, на підставі чого цей офіс опечатаний. Просто прізвище є тільки Крук, є М.
Прізвища немає, нема людей, нічого нема.
Крук, його особистий підпис і мокрий підпис не факсимілє, я роздивилася.
І все.
Опечатано не зривати. Я в 14:03, у мене зафіксовано, в 14:03 відразу підійшла в відділ бухгалтерії, підійшла до Крука. Крука на роботі не було від 14 години до сьогоднішнього часу. Зараз уже 16:28. Я стала йому телефонувати. В бухгалтерії сказали, розбирайтеся з директором. Я підійшла до заступника директора Олега Васьківа. Він сказав, що він особисто це забивав, ці двері, на зв'язку з тим, що йому приказав директор забити ці двері. 16 листопада, вже повторила, мені виключили світло, вирубили світло, щоб я не могла встановити двері і не робити там ремонт. Сьогодні 4 січня 2017 року. Вчора цілий день Миколи Олексійовича Крука не було, про що нами складено акти громадською організацією. Ми були на роботі з 9 до 18 години. А сьогодні о 14:00 ці двері і ми виявили забиті. Там є печатки громадської організації, там є статут, оригінал статуту громадської організації, там є оригінальне свідоцтво моє як адвоката, там є оригінальна моя печатка як адвоката, з якою я здійснюю підприємницьку діяльність. Там є маса документів, які є таємними, оскільки я підписую договір про те, що клієнту я не маю права розголошувати будь-які таємниці. І це я вважаю, що це є не тільки порушення статей щодо перевищення повноважень, владних повноважень посадової особи, а це є перешкоджання громадської і адвокатської діяльності мені в цьому місці. Не знаю, з яких причин.
Чи не вважаєте ви, що це є політичний тиск через вашу громадську діяльність?
Я думаю, що можливо це і політичний тиск, а можливо це є, не знаю, якісь меркантильні свої інтереси. Я не можу так дати оцінку цьому.
Меркантильні інтереси кого?
Меркантильні інтереси самого директора цього КП «Туристичний комплекс «Тустань». Саме його я вважаю, оскільки коли починалася приватизація, я говорю за попереднє приміщення, Він сам особисто підходив в кожен кабінет, напишіть заяви про приватизацію. Я написала заяву про приватизацію, він дав погодження на заяві на приватизацію. Пізніше, коли вже приміщення мені вже дали можливість його викупити, з того моменту у мене чиняться всякі перешкоди. Потім він мені став погрожувати судами, що він відбере у мене це приміщення судами. Я кажу, прошу, якщо закон, Конституція, стаття 55, яка повністю забезпечує, охороняє право власності громадян, не поширюється в нас Дрогобичі, прошу, подавайте, а суд розбереться.
Світлана Степанівна, у нас є інформація, що пан Крук навіть держмито не оплатив у своїх позовах. Це правда?
Так, шановні, 7 листопада, коли на сесії, я думаю, що це за його якраз керуванням і його бажанням, він підійшов, можливо, він і в оману ввів міського голову, його заступника, скоріше всього, що мені так здається, що це ж треба було мене, не знаю, яким чином очорнити, ввести якимось чином в оману, що міський голова допустив, щоб на сесії розглядалося питання про скасування рішення виконкому, яке він сам і підписав. Це рішення виконкому про надання мені дозволу на реконструкцію. Я думаю, що він просто всіх вводить в оману, сам він займається нечесними діями. Я це просто не хотіла розголошувати. Якщо тут подивитися, скільки людей тут стоять в черзі, щоби тут попасти на те, щоб переночувати, і що творилося в новорічну ніч, скільки це подивитися каси, він займається нечесними діями, а його хтось покриває просто-навсього.
Скажіть, будь ласка, чи були на вашу адресу фізичні погрози?
На мою адресу поки що не було фізичних погроз, я їх не чула, фізичних погроз. На мою адресу тільки були постійно, від бухгалтерії було купа хамства. Я приходила платити, вони мені хамили за погодженням Крука. Від самого Крука було, я прийшла до нього за погодженням, він же ж тут же ж мене лишив в кабінеті зі своєю дружиною і втік на 3 години. Я тоді що ж буду в чужому кабінеті сидіти? І втік до дружини, посадив мене зі своєю дружиною, я сиділа 3 години перед тими рішеннями виконкому. Я підходила знову, укладіть зі мною договір, давайте на відшкодування витрат, укладіть то, укладіть то. Він сказав, заплатіть всі гроші, ті зад на рік назад, що ми не укладали тоді договори, у вас ніяких проблем не буде. Заплатила гроші. Ну сьогодні це, я рахую, це вже просто якісь, це вже, я не знаю, це вже замах на мою громадську діяльність, на мою, можливо, політичну діяльність в майбутньому і на мою адвокатську діяльність.
День.
Доброго дня.
А що то у нас робиться таке, щось не можна зрозуміти?
А хто вам дозволяє?
А ви маєте право?
А ви публічні особи, вибачайте.
Ми на своєму робочому місці. А ви хто такі?
І ми на своєму.
А ви представтесь, будь ласка.
А ми на своєму.
Скажіть, будь ласка, вслух, на підставі чого сьогодні, от поясніть нам під камеру, для всієї громадськості, на підставі чого сьогодні
Того, що?
Пані Світлана, ви не з того починаєте.
директором та його заступником за участю вас, я так розумію, як юриста, ну я так розумію,
А що треба почати? Я не розумію. Так представтеся, хто ви прийшли і що ви хочете.
Ну, ви.
поясніть пресі, на підставі чого сьогодні опечатані мої двері, двері громадської організації «Правова автодопомога»,
Ви в наш кабінет зайшли, що ми мали представлятись вам?
Тому що договір
засновником якого я являюсь.
Шановна, ви не праві, я пропоную допомогти.
оренди закінчився 31 грудня.
На підставі чого договір оренди закінчився? Поясніть громадськості.
На основі того, що договір був укладений до 31 грудня 2016 року.
Згідно закону України про оренду комунального та державного майна, договір вважається пролонгованим, якщо не попереджено осіб про те, що він має розірватися.
30 листопада 2016 року голові громадської організації надіслано попередження.
Так.
Не беріть, будь ласка, в руки.
Візьміть, будь ласка, зніміть, що то за попередження, ми його не бачили.
Ви були поінформовані за то попередження?
Ні, я перший раз чую, що взагалі якісь є попередження.
Попередження про непродовження договору оренди.
А чому ви не представили пані Світлані цей договір?
Він був надісланий в двох
Згідно чинного законодавства.
Де є докази у вас надіслання?
екземплярах.
Покажіть, це є доказ, це квитанція.
Прошу, квитанції про надсилання.
А це що тут пише?
Один повернувся.
Зніміть, будь ласка, повернений за терміном зберігання. То де ж у вас є доказ, що це отримання?
Так. Надсилання. От є договір.
Договір надсилання повернений. Ви юрист.
Так.
Повернений за терміном зберігання. Хто отримав цей лист? Скажіть, будь ласка.
Ще один лист був надісланий на вашу юридичну адресу.
У вас є докази того другого листа?
Прошу.
Ні, докази з підписом про отримання.
Ні, був доказ надсилання. Прошу.
Доказ надсилання.
Один і другий.
А ви юрист, у вас є доказ про отримання цього вашого листа? Можна прочитаю я, що тут написано?
Ну, ви його отримаєте, дайте.
Ні, ні, так я отримала, я хочу на камеру, я маю право прочитати.
Ні, поверніть, будь ласка, мої документи.
Ні, це його документи, він може вам
Це наші документи.
Це не ваші документи, ви
показати.
Це наші документи.
на них посилаєтеся.
Ми шановні,
Правильно.
Ви на них
це наші
Є приватна
посилаєтеся,
документи.
власність, ви є комунальна
Правильно.
що я до 6 січня, почекайте, ви тут
установа, все. Ви є комунальне
Почекайте.
написали.
підприємство.
Почекайте, це ви не є
Почекайте, це
Хай ознайомить.
приватні. Та
Людина вам
документи, про
ознайомте мене, будь ласка.
дає
що ви говорите?
Він не дає, він вириває.
ознайомитися з власною рукою.
Вам надіслали два екземпляри.
Не надіслали нам.
Надіслали.
Якщо би нам би надіслали, ми би отримали, ви би отримали би документ про отримання.
Надіслали.
Значить, очікуйте одержання або
Логічно. Ідіть на пошту.
Я маю очікувати одержання.
підіть на пошту і заберіть. Так.
Як ви маєте вчиняти дії, неправомірні з законом?
Тому що закінчилась дія угоди.
А на основі чого?
Добре, у всіх закінчилась дія угоди, давайте пройдемося.
Ні, не у всіх.
Скажіть, будь ласка, на
Ні, у нас люди по 3 роки
У всіх
основі чого
мають.
закінчилася.
Ні.
ви можете користуватися приміщенням?
На основі чого можете мене його забрати? У вас як прийому передачі забрання приміщення?
Ні.
Немає. У вас є рішення суду про те, щоб мене виселити?
Ні, немає.
Немає. Є у вас рішення суду, що ви маєте право опечатати без дозволу виконавчої служби, без рішення суду приміщення?
Є у вас договір оренди діючий?
У мене є договір оренди
Вивчайте
Покажіть, будь ласка,
діючий.
договір оренди.
діючий договір оренди.
Я вам покажу діючий. Якщо я відкрию кабінет, ви мені відкрийте кабінет.
Покажіть, будь ласка, діючий договір оренди. Ну, я його не закривав.
Ви кабінет закрили, ви тільки що самі сказали.
Покажіть мені, будь ласка, діючий договір оренди.
Ну, ви подивіться. Шановні громадяни міста Дрогобича, Дрогобичини і всієї України. Сьогодні ми бачимо, яке свавілля твориться в комунальному підприємстві, яке очолює Микола Олексійович Крук та його юрист, представтеся, Олег.
Це є корупція. Це є корупція.
Він говорить, юрист, який вважає себе юристом, говорить, що договір розірваний, оскільки у нього є квитанція.
А можна вийти в коридор, бо в мене робочий день, я попрошу.
Ви розумієте?
Та давайте вийдемо в коридор, тут робочий день, давайте, не будемо писати.
Це корупція, ви не маєте права!
Ви бачите, ви
Я тут працюю.
Службові обов'язки!
подивіться, зніміть оцих осіб.
Ні, я вибачаюся, вибачаюся.
Ви неадекватні!
Зніміть оцих всіх осіб на камеру. Це є все злочинна організація.
Жіночко, ви неадекватна! Постав сюди!
Ви подивіться.
Ого, дивіться, вона мене б'є!
Так.
Ви що?
Так.
Що ви робите?
Порушити кримінальну справу негайно нанесення перешкоджання журналістської діяльності.
Вона мене б'є! Яке ви маєте право забирати?
Та занимайся!
Ви подивіться, що вони витворяють.
Поставила сюди ти!
Зараз.
Я не тыкай мне, выйди из своего кабинета, я тут работаю.
Ну виходьте в коридор.
Ви працюєте. Ви подивіться, що робиться.
Зараз
Москалу
Це є головний
напишете заяву.
Обережно.
бухгалтер, це є головний бухгалтер цього підприємства.
Вона мене по носі вдарила, кров зараз піде.
Головного бухгалтера не поновлюють на роботі, поновили на роботі.
Людина після операції, вона мене б'є, ти!
Ви подивіться.
Я б'ю?
А що ви зробили?
Та ви перша мене вдарили.
Та мене по носі вдарили.
Тихіш,
Я забирала камеру.
Зараз їдемо до
Камеру?
Я буду писати заяву
заяву про
Зайди сюди на перший
зараз про те, що ви
порушення
поверх.
приглушуєте свої ці повноваження.
кримінальної справи на робочому місці.
На перший поверх при вході.
Всі люди бачили, що ви на мене напали.
Люди на
Всі бачили, ви
Ви на мене напали.
Хто мене вдарив?
напали.
Хто мене тут вдарив?
Не знаю, може хтось штовхнув, а ви мене вдарили по носі.
Вас ніхто, вона сьогодні захищалася.
Ви мішаєте людям працювати, то що робити?
Ми не мішаємо, це ви мішаєте, перешкоджаєте громадській адвокатській діяльності, журналістській діяльності перешкоджаєте.
Я забирала, просто забирала свою камеру. Це є самооборона, жіночка. Та йдіть до психіатра провіртеся.
Пані, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Сходіть до психіатра.
Як прізвище цієї пані?
Та вона мене вдарила так по носі, що страшне.
Тетяна, головний бухгалтер.
Пані, скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я.
Не представляється нічого.
Федорова Тетяна Іванівна.
Я даю візитку свою.
Тетяна
Іванівна.
Світлана, хіба так треба було починати?
Ще є, подивіться, ще один бухгалтер. Ще хоче пару слів сказати для інтерв'ю.
Іванівна, так?
Ні, я била мене в присутності
Ваше.
Говоріть, будь ласка, тут все пишеться.
всіх, це Янукович.
Все, що ви хочете сказати.
Та чекайте, давайте вийдемо з кабінету.
З вами взагалі не хочу навіть спілкуватися.
Слава Богу. Це мій кабінет, я за нього плачу, і це мій кабінет, я маю право. Пане адвокат, так чи ні?
Звичайно. Якщо договір не розірваний, ви маєте право користування ним.
Я договір не вони показали мені якісь квитанції, а їм надійшло назад, що не получено. Що документ надійшов назад, що не вручений документ, розумієте?
Ну, чекайте.
Це намагання було їхнє повідомити.
Я не розумію.
А за що?
Я не розумію, чому.
Ще не.
Ви тут кожен день не можна було прийти вам вручити.
Я вручити до мене не можна було прийти.
То щось не зрозуміло.
Так, вже встановлено.
У мене тут опалення включено, у мене комп'ютери включені.
Алло.
Сидіть зранку заходила, все було добре.
Дякую взаємно вам також.
Подивитися, чи світло було включене в туалеті. Вон, подивіться, все опалення включено, комп'ютери включені.
Прошу.
Опалення у мене, от зафіксуйте, горить. Я включено було тут. Комп'ютер у мене ось горить, включений. Ну, цей, я тільки що вийшла коли зранку вийшла з кабінета. Комп'ютер був включений. Оце комп'ютер включений, подивіться, ось він. Подивіться, сканер і Xerox, включений комп'ютер. На підставі чого всі наші документи, треба передивитися, чи є печатки, чи не залізли вони ще в кабінет. Знаходиться печатка адвоката Ловінської Світлани Степанівни.
Є.
Печатка громадської організації має бути. Ось печатка правова автодопомога.
Є.
Статут на столі був, чи ще не пропав. Ми готували статут, зміни до статуту. Зараз статутні документи. Тут Тустань, комунальні послуги. Якраз ті, про які я говорила. Де той зміни до статуту наші? Де статутні документи, Христина? Слухай, статутних документів не бачу. Тустань, комунальні послуги. Подивися, будь ласка, я не бачу статута. Це буде, може я поставила сюди, сховала. Ні. Або права автодопомога. Ми займаємося тут виключно допомогою громадянам в наданні правових, тут всі протоколи. Зараз і статут, внесення зміни до статуту. Статут був з мокрою печаткою громадської організації «Правова автодопомога», засновником якої є я та мій син Денис Ловінський. І це є всі статутні протоколи до цієї громадської організації, на підставі яких зараз буде внесення змін до статуту. Як можна перешкоджати громадській організації без жодних на це правових підстав? Шановні громадяни, зараз за 10 шоста. 4 січня, 17 годин 50 хвилин.
Так.
Ні, ми стукаємо до директора. Директор є? Підійдіть, будь ласка, сюди. Пані Оля, підійдіть сюди. Підійдіть сюди, будь ласка, скажіть, будь ласка, де директор? Підійдіть, будь ласка. Де знаходиться директор сьогодні протягом цього дня? Сьогодні ми біля дверей директора комунального підприємства «Туристичний комплекс "Дрогобич". Його двері Крук Микола Олексійович, який прийом громадян з особистих питань вказано понеділок з 15 до 18, а решта він перебуває на роботі з 9 години до 18 години. Сьогодні рівно з 2 години дня члени громадської організації «Народні збори України» в місті Дрогобичі, члени громадської організації «Правова автодопомога», інші пересічні громадяни, які були, ми запросили їх також, щоб вони були протягом 4 годин присутні в цьому коридорі готелю «Тустаня», а також під дверима цього директора, для того, щоб пересвідчитись, як директор виходить на роботу. Зафіксовано було, що вчора протягом дня з 9 до 18 години він на роботі не появлявся. І сьогодні, оскільки з моменту, відколи були запечатані двері громадської організації «Правова автодопомога», опечатані і забиті шурупами, закручені шурупами, ми з того моменту стали пильнувати, скільки часу, як знайти директора. Я особисто телефонувала 5 разів, про що у мене все зафіксовано, що півгодини, щоб директор з'явився і пояснив причини, чому закриті, запечатані двері громадської організації. Він так і не з'явився. І по теперішній час ми от далі пильнуємо. Зараз уже за 8 хвилин доходить 18 година, його далі на робочому місці немає.
4 січня.
Це сьогодні 4 січня. Ось громадяни, які були присутні. Підійдіть сюди на камеру, громадяни, всі, хто є ще тут присутні. Представтеся, як вас звати?
Долгополов Олександр Миколайович.
Вас як звати?
Гутин Ігор Петрович.
Так, і ще двоє громадян, їх закличу, які є присутні, які були з нами постійно тут. Представтеся, будь ласка.
Вайда Тарас Петрович.
Ще раз.
Вайда Тарас Петрович.
Вайда Тарас Петрович. Яка громадська організація?
Національний орієнтир.
Національний орієнтир. Прошу, представтеся, будь ласка.
Яцюк Христина Володимирівна.
Юрист. Так, і там ще є людина. Представтеся, це всі громадяни. Зайдіть сюди на хвильку.
Крім того, були присутні і Вікторія Лишик, яка постраждала, вона була присутня з 2 години дня до буквально до 17:30, була присутня тут, яка теж може підтвердити і вкаже на цьому акті за відсутність директора КП «Туристичний комплекс Дрогобич» на робочому місці, яка постраждала від нанесення їй тілесних ушкоджень головним бухгалтером цього підприємства Тетяною Федоровою при виконанні її службових обов'язків здійснення журналістської діяльності. Зараз вона дає пояснення у правоохоронних органах нашої Дрогобицькому відділі поліції. І пізніше, я надіюсь, відкриється ще одне кримінальне провадження про перешкоджання діяльності журналістам.
Я був в міліції з її чоловіком. Я був в міліції з її чоловіком.
Ви були там також. В неї зараз іде кровотеча з носа, її нанесли тілесні ушкодження, вихватили камеру. Не знаю, як це роз'яснить, чи по цьому факту буде порушена кримінальна відповідальність стосовно Федорової, оскільки вона при здійсненні журналістської діяльності не тільки перешкоджала її діяльності, а вона ще фактично вихопила з рук камеру і намагалася все з її камери повністю знищити шляхом пошкодження її пристрою цифрового відеоапарата. Все поки що. Таким чином, на сьогоднішній день ми слідкуємо. Зараз уже за 5 хвилин 6, 4 січня 2017 року, але директор, як бачимо, ні на дзвінки, ні на наші прохання викликати його. Ми просили, щоб його викликали працівники, які поруч в кабінеті сидять. Це є два бухгалтера, головний бухгалтер і бухгалтер по нарахуванню орендної плати та плати комунальних послуг. І також там були юрист Олег, як він пишеться, Проць, Олег Проць, юрист. І також в тому кабінеті присутні були начальник відділу кадрів цього комунального підприємства. Всі ми їх просили повідомити, вони повідомили, і заступниками просили пана Олега Васєва. Йому це було все відомо, вони всі були, коли приїхала наряд поліції, коли тут приїхали адвокат з моєї сторони, адвокат уже тепер і з Вікторії Лишик, журналістки, коли всі були ці присутні, і громадяни міста Дрогобича, громадські активісти, яким дякуємо за те, що підтримали нас в такий час і дали змогу зафіксувати дійсно порушення закону України про Адвокатську, журналістську та діяльність громадських організацій, та також перевищення владних повноважень посадовими особами цього комунального підприємства. Завтра, я надіюсь, якщо не буде зреаговано міським головою нашого міста, який призначає і звільняє на посаду керівників комунальних підприємств, тоді буде вже і видно, хто є хто, чи виконує він чиєсь замовлення, чи він це особисто діє від себе. Дякую.